Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. І сьогодні хочу зробити презентацію однієї досить цікавої і рідкої, рідкісної рослини в наших садах. Я сама не так давно познайомилася з цією квіточкою. І сьогодні я можу сміливо її вам рекомендувати. Це альстремерія. Чому її так мало в наших садах? Відповідь, мабуть, в тому, що довгий час, та й зараз, вона має репутацію саме парникової рослини, тепличної рослини, яку продають цілий рік в букетах, квіткових магазинах. І дуже мало квітникарів відважаться її запросити в сад. Хто зі мною на каналі, то знає, що я люблю експериментувати, я люблю якісь новиночки, щось неординарне. І тому той рік я її купила. Це була спека, кінець травня, вже вона була із бутонами, викопана з ґрунту в горщики. Я її пересадила до себе в сад, і по рекомендації продавчині я що зробила? Обрізала. Але не всі. У мене було, здається, п'ять кущиків. Ну, принаймні, я її поділила на п'ять кущиків. І, здається, на двох я залишила бутони. Що можу сказати? Вони цвіли. Так, вона була прив'явша деякий час, полив, а потім вони зацвіли. Ця, що була обрізана, вона пустила нові гілки і теж почала квітувати. До осені це вже були повноцінні кущики, які навіть я ділила і відправляла своїм замовникам. Залишила я собі три кущики. Ну, що я можу сказати? Ось так вона зараз квітує. Перезимувало і має ось такий вигляд. Причому квітує вона вже дуже-дуже давно. От, мабуть, навіть з середини. Ну, ні, не середини. Ну, от десь з кінця травня вона квітує вже. Що я можу про неї розповісти? Скажу так. Розвінчую міфи, міфи про неї. Вона прекрасно зимує. Боїться вимокання? Скрізь в літературі написано, що ця рослина боїться вимокання. Можу сказати єдине. У мене так сталося, що тут було, стояло озеро води. Взимку І я її накривала, хто зі мною, то пам'ятає, я її накривала відрами, там, мисками від вологи, яка йде зверху, від дощів, снігу. Але трапилось те, що я не розрахувала, що буде підтоплення цієї рослини. І да, так, дійсно, зверху <laughs> дощ не йшов. Зате знизу вона стояла у воді. Не цілу, не цілу зиму, зразу хочу сказати, це був десь період, можливо, тиждень, дві неділі, ось так десь вона була підтоплена. І що ми маємо? Перезимувала. Тобто міф про те, що вона боїться вимокання, це, це всього лише міф. Цей рік я настільки заразилась цією рослиною, що замовила ще деякі сорти. Ну, по-перше, я покажу ось один кущ, подивіться, який він шикарний. Ось сонце, тому я не впевнена, що все буде так гарно, як би я хотіла. Ось інший. Дуже гарний, гарно ось просо, дивіться, над альстремерією. Дуже гарно. Так от, пішли по саду, і я буду розповідати про цю рослинку. Я розсадила вже коли були пагони, і що я маю? Вона прижилася, були малесенькі поділочки, але малесенькі поділочки прижилися не так добре, якби я хотіла. І тим не менше вони є. Ось це молоді кущики. Сонце, куди мені стать? Зараз. Ось молоді кущики альстремерії. І вони зразу почали квітувати. Ось. Дещо вона може бути ось так жовтіти. Але через деякий час вона відновиться. Підуть інші пагони і все буде добре з нею. Ось не прижилося. Тут в мене була, не прижилася. Тут не прижилася, але ось тут є. Потім я замовляла альстремерію. Я зараз покажу, це вже був червень місяць. І вона прийшла тоненька така, ну, начебто такий сорт. Ось вона. Ось вона. Але, як бачите, ось вона пустила молоді пагони. Це чисто жовта. І ось, як бачите, вона навіть пустила, дала бутони. І ось так вона вистрелює. Бачите, аж куди.
І тут жовті листочки, вони позеленіють. Цього не варто боятися. Це така її особливість. Можливо, далі, як я буду з нею дружити, то я знайду причину ось такого пожовтіння і як її рятувати. Є ще в мене інша, це була подарункова. Там така була малесенька, така малесенька брунячка, просто брунячка. Але вона ось стала такою. З одненької брунячки ось наріс такий кущик. І, як бачите, вона вже знову <clears throat> і ця дала бутони. Ось подивіться, які, який шикарний кущище. Ну, ось така вона цікава рослинка. Я її раджу, тому що вона, по-перше, це самодостатня рослина і в букеті, як самостійна культура, і як доповнення до більш яскравіших квітів. Це перше. Друге, ця рослина має безліч кольорів, безліч відтінків, кольорів, вони є не схожими одна на одну. Ось мова про те, що, бачите, тут деякі рослинки жовтіють. Ось вони починають ніби жовті. Але, ось, бачите, але далі вони стають на, ну, нормальні, гарні рослинки. Так от, <clears throat> перше, в букетах це неперевершено виглядає. По-друге, має безліч кольорів, як я вже сказала. По-третє, вона не має запаху, а це значить, не має алергії. По-четверте, ну це, мабуть, найбільший плюс для того, щоб запросити цю рослину до себе в сад. Вона квітує ціле літо, без перестанку. Деякі вже відцвіли, ось показую. Ось відцвіли. Їх не обов'язково обрізати. Вони і так будуть собі, собі гарненько себе почувати. Бачите, квіточки немає, листочки є, гарний кущик наростає. Годує е, цибулинку, не цибулинку, в неї досить цікаве коріння, щось чимось схоже на жоржини, тільки, ну, звичайно, у менших масштабах. Далі вона знову квітне. Ось. Ось. І знову ось пускає. І знов пускає, і знов пускає, відростає. Полив, ну, мене, от вона ще, ось не дивлячись на цю спеку страшну, у мене вона ще не поливалася цей рік. Взагалі. Так, що ще про неї можна сказати? Ну, мабуть, те, що вона квітне цілий, ці, ціле літо, це вже багато про що говорить.
Невибаглива, як я вже сказала. Тепер стосовно морозостійкості. Тут є проблема. І проблема полягає лише в тому, щоб її просто вкрити. Я її вкривала, накидала наверх, це е, було хвойний опад. Тобто глиця, як у нас кажуть. І прекрасно перезимувала. Для пев-, для деякої, деякого заспокоєння для себе, звичайно, можна цю рослинку ще накрити якимсь відром. Або ящика зверху, наприклад, плівку. Але щоб вона дихала, щоб менше було на неї падало опадів. Хоча, як я сказала, було підтоплення. Звичайно, більше я експериментувати не буду із цим підтопленням. Я зробила висновки, ця більш-менш була, а ось ті, що були тут, вони гарно були підтоплені. Тому я е, зроблю, ну, насиплю якийсь горбочок і відведу ці талі води, щоб вони не заважали оцій красі у мене рости в саду. Я ж кажу, ж я прикупила деякі нові сорти. Вони тільки-тільки починають квітувати. От жовта ще у пуп'янках. Ця, що мені подарувала подруга, знайома, вірніше. Я не знаю навіть кольору. Ось побачимо разом. І я прикупила ще чотири сорти, які я вам зараз і покажу. Ось така. Подивіться, яка вона малесенька від землі. Геть-геть. Я отримала її теж влітку. Ми натрапили з нашими подругами, з моїми подругами, з моїми коліжаночками. Людин, але людина із Західної України і вирощувала їх в теплицях. Але вона нас запевнила, що вони непогано зимують, бо одного року сніг накрив теплицю, вона впала, і ну, дах упав теплиці, і вони були під відкритим небом, а зима була досить, ну, скажімо так, серйозна. Тому вона запевнила, що ці сорти зимують. Тут чотири сорти. Дві були, дві рослини, два сорти були вже високими, і вона нам їх обрізала. Ось якщо бачите, то вони були обрізані. І вона починає ось випускати. Ця ще не квітне, ця от-от заквітне. Ну, ось, подивіться, який колір буде.
Правда, гарне? Ось такий колір цієї, погано, цієї її альстремерії. Ось вона дала таку, бачите, ось були обрізані пагони, ось такі вже вони були товстеленькі, обрізані, і вона дала ось квіточку. Ця ще не квітує і навіть немає пуп'янки. А, це ось вона. Бачите, я вас в оману ввожу. Ось вона. Тобто є. Ця щось погано себе почуває. Ні, не погано. Ось вона дала. Дивіться, як вона відбила. Ось дала нового пагона. І ця теж буде квітувати. Ну і ось. Я ж я кажу, що тут чотири сорти, але я їх розділила, і вийшло в мене е, шість кущиків. Ну, така краса. Тому не, бі, не боїмося, замовляємо. Якщо ви десь її бачите, замовляємо, купуємо і вирощуємо. Якщо ми не спробуємо, то ми будемо стверджувати завжди те, що написано в літературі. Якщо ми спробуємо, то ми можемо вже поділитися своїм досвідом. А досвід інколи буває набагато правдивішим, ніж знання літературні. Тим більше змінюється клімат, тим більше якби, виводяться інші сорти. Тому ось таку рослинку, я думаю, варто посадити в своєму садочку. Як вони будуть зимувати, як я з ними подружусь, я все це буду показувати в своїх відео на своєму каналі. Тому, дорогі друзі, підписуйтесь, буде цікаво, тому що я люблю експерименти і я люблю багато, запрошую, точніше, багато рослин в свої сади, які, ну, нібито не мають в нас жити. Це північ України, я наголошую, це Житомирська область, межа Київської. Це північ України, де дуже важко південним рослинам, але тим не менше вони показали себе деякі досить-досить гарно. Тому всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитись це відео. І все буде наша квітуча Україна. І запрошуйте альстремерії в свої сади.